Доброго дня, шановні учні. Сьогодні у нас перший урок з історії України у десятому класі. Отже, ми з вами починаємо працювати. А всесвітньої історії ви вже бачили, ми почали з Першої світової війни. Історія України теж не виключення. І вивчення курсу «Історія України десятий клас» ми починаємо теж з Першої світової війни, але будемо говорити, як події Першої світової війни вплинули на те, що відбулося в Україні, і які події відбула... цієї війни відбулися на території України. Тобто питань досить таки багато, і ми починаємо з вами працювати. Для того, щоб ми могли більш плідно працювати над цією темою, я пропоную вам подивитися на той план уроку, який у нас буде. Ми розглянемо лише три питання нашого плану. Це причини Першої світової війни. Ми поговоримо про становище українських земель під час цієї війни і поговоримо про позицію українських політичних партій. Якою була ця позиція, чому вона була така? Отже, ми з вами розпочинаємо з першого питання. Я хочу, щоб ви згадали про те, що напередодні Першої світової війни більшість європейських країн входила, потужних європейських країн, а не карликів, входила до складу двох проти блоків, що боролися між собою. Перший блок – це Антанта, це Франція входила сюди, Велика Британія та Російська імперія. Другий блок – це Троїстий Союз, а згодом він стане Четвертний Союз, до складу якого входила Німеччина, Австро-Угорщина, Італія. Отже, ці країни протистояли одна одній, і, звісно річ, що всі ці країни мали певні претензії а, до своїх сусідів. Отже, давайте ми з вами спробуємо звернути увагу ще на дуже цікаву річ, що під час Першої світової війни Італія вирішила не підтримати Троїстий Союз. Замість Італії до Троїстого Союзу ввійшла Болгарія, а пізніше цей союз перетворюється у четвертний, коли до цього союзу долучилася Туреччина.
Бачите, Четвертий Союз. Ви це повинні знати. Отже, а тепер причини. А в всесвітній історії ми вже говорили, що однією з головних причин було ствердження власного домінування у світі, тобто потужні держави намагалися встановити пріоритет на великій території планети Земля. Друге – це намагання загарбати чужі території. Теж за це дуже хотілося багатьом і за це виступали. А наступне – це суто економічна теорія, вибачте, причина встановлення контролю за ринками збуту та сировини. Всі хотіли більше заробляти, а для цього треба було контролювати місця, де можна було це продавати, і отримувати дешеву сировину. А далі ще одна причина – намагання послабити соціальні виступи, які, і національні виступи, які загострюються у більшості країн. А для цього потрібна переможна війна. Ще одна причина – це намагання а, знешкодити опозиційні політичні сили. А, і шоста причина – це концентрація народної уваги не на внутрішніх проблемах, а на зовнішніх загрозах. Це теж а, причина, на яку ви повинні звернути увагу. Отже, всі шість причин у вас є. А, ви можете зробити скріншот, ви можете записати їх у зошити а, за вашим власним бажанням. Але причини Першої світової війни ви повинні знати. Отже, давайте з вами подивимося, а, на що претендували різні країни. Почнемо з Англії. Що хотіла Англія? Англія хотіла утримати свої колонії в Індії та Африці, а також захопити багаті на нафту території Месопотамії та Палестини. Це територія сучасного Іраку, це територія сучасної Іорданії і тих країн, які ми називаємо країнами Близького Сходу. Що стосується Франції, перш за все, Франція програла у війні тисяча вісімсот сімдесятого року і втратила такі території, як Ельзас та Лотарингія. Повернути їх дуже хочеться. До того ж, дуже хочеться захопити Саарський вугільний басейн, де зосереджена була велика кількість німецької а, промисловості. А теж Франція має свої колонії в Африці та в Індії, які вона хоче зберегти.
Росія. Ну, Росії тут е, зазіхання теж були великі. Перше, вони хочуть, Росія хотіла на той час захопити Західну Україну, тобто територію Галичини, і воз'єднати, як вони казали, ну, воз'єднати, а весь руський народ в єдиній державі. Бо українців, як ви пам'ятаєте, росіяни не вважали представниками іншого народу, і українців вони називали малоросіянами. Ну, і звісно річ, що приєднання Галичини, тобто території України, яка була ще не приєднана, було дуже-дуже важливо для Російської імперії. Далі Росія дуже хотіла приєднати ще нові землі на Кавказі за рахунок Туреччини. А також Росія хотіла встановити свій повний вплив на країнами Балканського півострова. На це ви теж повинні звернути увагу. Ну і що стосується Польщі, Волині та Поділля, тут теж подібна ситуація. Начебто Волинь і Поділля а, знаходилися і так в складі Російської імперії, а ось Польща, а, вона якраз була частково у складі Австро-Угорщини і частково у складі Німеччини. Тому а, повністю приєднати Польщу було б для Росії одним з пріоритетів. Що стосується Німеччини. Німеччина хоче колонії в Африці, Німеччина хоче колонії в Індії. Німеччина дуже хоче встановити свій вплив над Месопотамією та Палестиною. Німеччина хоче захопити українські землі, такі як Волинь та Поділля. Дуже хоче. Це одна з її пріоритетних цілей. Також Німеччина хоче встановити свій контроль над Балканським півостровом. Австро-Угорщина. А, перш за все, утримати треба Галичину. А також Австро-Угорщина мріє приєднати теж частину українських земель. Що стосується Туреччини, то у Туреччини тут свої плани. А перш за все, Туреччина дуже хоче утримати Кавказ. Кавказ. А також Туреччина хоче відновити своє панування над землями Північного Причорномор'я, а, тобто територія сучасної України. А, і Туреччина дуже-дуже хоче а, мати повний контроль над акваторією Чорного моря. Італії потрібні нові землі, і Італія дуже хоче а, встановити свій контроль над якимись країнами на Балканах. Дуже сильно хоче. Ну і також розширити свої, розширити свої землі за рахунок Австро-Угорщини.
Отже, давайте ми з вами подивимось на цю карту, і ви бачите, які були територіальні а, апетити і з боку країн Антанти, які показані у нас таким от червоним кольором, і з боку країн Четвертного Союзу, які у нас показані ось синім кольором. Як бачите, всі щось хочуть, всі на щось претендують. Отже, якщо ми з вами подивимось на і згадаємо, які землі входили до складу Австро-Угорщини, то це Буковина, Східна Галичина та Закарпаття. До, до складу Російської імперії входило дев'ять губерній, серед яких Волинська, Катеринославська, Київська, Харківська, Подільська, Полтавська, Таврійська і Херсонська. А ви пам'ятаєте, що Нова Каховка знаходилась на території Таврійської губернії, а Херсонськ, а Берислав, наприклад, знаходився у складі Херсонської губернії. Ну, щоб ви знали. Отже, давайте трохи подивимось і почитаємо одне з джерел. З ноти Міністерства закордонних справ до послів Австро-Угорщини у Константинополі та Берлін. Краще будемо. А, отже, головною нашою метою в цій війні є глибоке послаблення Росії. А тому у випадку перемоги ми розпочали б створення незалежної від Росії української держави. На наш погляд, існування такої держави завдало б значної шкоди пануванню Росії на Чорному морі, або навіть цілковито знищило б його. А отже, як бачите, одна з головних цілей, яку поставили собі керівники урядів Австро-Угорщини і Німеччини, це послаблення Росії. І вони вбачали можливість послабити Росію за допомогою створення української держави. І, звісна річ, що ось ці країни були навіть певний час прихильниками створення української напівзалежної або незалежної самостійної держави. Саме Австро-Угорщина та Німеччина. А ось ще один документ, документ написаний з боку Росії. А, до речі, ідеї зовсім не змінилися. Як працювала тоді російська пропаганда, так вона і зараз працює у дусі «Ми один народ». Давайте прочитаємо. Довгі роки страждав руський народ під іноземним ярмом. Нехай не буде більше поневоленої Русі, спадщина святого Володимира, земля Ярослава Осмомисла, князів Данила і Романа, хай піднесе прапор єдиної великої неделимої Росії. Хай сповниться Боже провидіння, що благословило діло збирачів руської землі. Хай Господь допоможе своєму царственному помазаннику Миколі Олександровичу, імператору всієї Росії, завершити діло великого Івана Калити. Тобто, спираючись на історію, ну так, як її розуміли в Росії, до речі, тут теж змін ніяких нема, як тоді розуміли, виходячи із своєї імперської сущності, так і зараз так розуміють. Так ось, спираючись на факти з історії, автори цього маніфесту намагалися довести необхідність приєднання земель Галичини до складу Російської імперії. Отже, <coughs> звісно річ, що для українців Перша світова війна була трагедією. Чому трагедією? Ну, це дуже просто. Вони воювали один проти одного у складі двох армій. З одного боку Австро-Угорська армія, з іншого боку російська армія. І там, і там були українці, вони були підданими своїх держав, і вони повинні були вести війну один проти одного. І це дуже серйозно. Для українців війна призвела до мобілізації. Ті, хто не хотіли йти в армію, або а, тікали кудись, або їх заарештовували. А, для того, щоб придушити національний рух, а, уряди проводять так звані антиукраїнські акції, наприклад, забороняли друк е, якихось книжок українською мовою. Найбільш впертих противників війни відправляли на заслання. А після того, як московські війська увійшли на територію Західної України, почалися репресії проти греко-католицької церкви. Війна призвела до руйнування і спустошення краю, і руйнування це було досить таки серйозні. А, і у нас з вами ще одне питання, третє – це українські політичні партії. першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року була створена Головна Українська Рада. Очолив її Кость Левицький, а також там були такі особи, як Микола, Михайло Павлик та Микола Ганкевич. А за що виступала Головна Українська Рада? Головна Українська Рада виступала за те, щоб підтримати австро-угорський уряд у боротьбі проти Росії. Тобто вони виступали на боці Австро-Угорщини.
А за допомогою Головної української ради залучалося значно більше людей до австро-угорської армії. Також Головна українська рада стала ініціатором створення а, суто українського військового підрозділу, а, який називався а, Легіон січових стрільців або Українські січові стрільці У С С. А, для цього вони об'єднали всі січові, стрілецькі, спортивні українські організації а, і запропонували австрійському, австро-угорському урядові а, створити суто національний підрозділ, який би міг о, перемогти або допомогти перемогти Австро-Угорщині. А першим командиром українських січових стрільців став Галущинський. Ще одна організація – Союз визволення України. А, вона складалася з емігрантів з Наддніпрянської України. Була створена ця організація у Львові в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Виступали вони, перш за все, за те, щоб відділити Україну від Росії, на території України створити монархічну державу, і причому допомагати повинні були е, цій монархічній державі Австро-Угорщина та Німеччина. Серед найбільш відомих лідерів були Скоропис Йолтуховський, Меленський, Дорошенко та Донцов. А чим займалася ця організація? Вони контролювали е, те, як утримують українців в таборах для військовополонених. А вони відкривали школи для військовополонених, ну і проводили агітацію. Що стосується українських соціал-демократів, то тут ідеї були зовсім різні. Володимир Дорошенко закликав битися проти Москви, виступав за незалежність України. Симон Петлюра, ще один лідер українських соціал-демократів, заявляв, що у своєму маніфесті «Війна і українці» заявляв, що потрібно підтримати Росію у війні до переможного кінця, а потім вже намагатися утворювати власну державу. А Володимир Винниченко, ще один з лідерів робітни... соціалістів України, засуджував війну, виступав за автономію України. Тобто, як бачите, серед українських соціалістів не було єдиної точки зору на те, як ставитися до війни. Ще одна партія соціалістична, яку очолював свого часу Михайло Сергійович Грушевський, це Товариство українських поступовців. Вони зайняли помірковану позицію, заявляли, що українці повинні бути нейтральними під час цієї війни. А у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році вони видали декларацію «Наша позиція», а в якій вони виступали за автономію демократичної України у Федерації рівноправних народів. Тобто не засуджували війну і не підтримували її. А так як наша тема невеличка, то я пропоную вам наступне. Опрацювати дома параграф один і на підставі того, що я розповідав, і на підставі того, що є в підручнику, а скласти таблицю, яка буде у вас з двох колонок. Перша – це назва організації, і друга – це відношення до війни. А тут повинні бути такі організації, як Головна Українська Рада, Союз визволення України, українські соціалісти. Причому я дуже вас закликаю, щоб ви дали, ну, скажімо так, погляди різних соціалістів, Товариство українських поступовців. Ну і подивіться, як вихідці з Західної України, що опинилися у складі Російської імперії, виступали відносно до цієї війни. За що вони виступали. Отже, дякую за увагу. Хай щастить, до побачення. Будемо далі працювати.